Вітаю вас на моєму каналі. Лютий місяць на дворі. Просили мене говорити дату, коли ми записуємо відео. Говорю, сьогодні 17 лютого. І хочу з вами поговорити про посіви в лютому місяці, про які ми вже говорили, сроки, що сіяти, коли сіяти. Ми знімали ролики про це. І я говорив ключове там, що головне, коли ви визначаєте дату посіву ранніх овочів, це те, щоб розсада приблизно на дату висадки була 60-дневна. І ось сьогодні виходить так, що оця моя теза така зазнає трошки таких, ну, скажімо, якихось неправильних дат, тому що ми сьогодні будемо пікірувати пікіровку, якій, друзі, не повірите, 90 днів, майже 3 місяці. Ну, ось вона ця пікіровка. Ну, хтось, може, з вас впізнав оцей лоточок. Ми знімали відео про те, що оживляємо давнішнє насіння. Ми зняли відео ви бачили у січні місяці, а знімали ми це відео у грудні місяці, на початку грудня. Висіяли ми у 20-х числах листопада. І потім зняли відео, показали вам, що воно зійшло. Ну, викинути оце все було жалко, і ми його помістили у маленьку свою тепличку, там, де в нас була петунія на черенкування. Температура там була приблизно, ну, десь градусів 8, а то й менше. Так? І так туди поклали цей лоточок, трошки про нього підзабули, потім провірили, вона там була така, майже вже пошти впала. Ну, взагалі, про що я хочу сказати? Ну, прибризкували, дивилися про тим, щоб вона не пропала. І вона просто як законсервувалася. 2 місяці от зійшло, як зійшло, так 2 місяці оце все діло і простояло. От зараз оце, яка вона виросла, це вона виросла з того часу, коли ми вже посіяли ранні томати і перець. І вже як поставили, вже почали давати більшу температуру для того, щоб воно сходило. От тоді тільки почали поливати оце все діло, і воно почало трошки рости. А то практично 2 місяці розсада не росла, рослини оці. Про що це говорить? Я повертаюся до того, що коли я казав, що ідеальна розсада 2 місяці, це справді коли ідеальна, це коли умови вирощування сприятливі для того, щоб вона виросла дійсно ідеальною. Ну, а ось в нашому випадку, дивіться, 3 місяці оцим томатам, а вони ще тільки ми їх будемо пікірувати. Ну, що ми їх полили? До речі, чого вони не пропали? Тому що при такій температурі, і аби їх ще поливали, то напала б чорна ножка, і вони б всі, вони і так трошки ж тут не всі залишилися, щось випало, але щось залишилося.
Ні, чорної ножки не було, то від того посохло.
Посохло. А, ну, тим більше, що посохло від того, що зовсім не поливалося. Ну, а аби поливали, то при такій температурі ясно, що тут би не залишилось нічого. От про що я й говорю, що можна, дивіться, ну це просто такий, ми ще з таким не стикалися, щоб оце можна було 2 місяці практично, і розсада залишалася на одному й тому самому рівні. І тепер що ми хочемо? Тепер ми хочемо її ж попікірувати і подивитися, що вийде. Ну, от сьогодні пікіруємо. Ну, про пікіровку, що тут говорити? Он, набрали землю, ми багато про це розповідаємо. Ну, так, коротко, ще ось. Це в нас розовий фламінго. Ну, коли ми пікіруємо, ми завжди убираємо цей стержневий корінчик, відщипуємо, щоб краще росло. Так. Ну, ось поробили ямочки, підписав я. Лишні сім'ядольки, як отут є, ми завжди убираємо. Ну, тут корінь вже гарний, ну теж стержневий, треба так трішки прибрати. І ось так. Тепленька водичка, розведена марганцівкою, така розовенька. І отак туди під корінчик наливаємо.
І отак, щоб зверху була сухенька. Так, ну і далі так. Тут у нас, що у нас тут? Це ж той сорт, що наподобі верліока, високорослі. Ну, назву ми не знаємо. Оце ж все воно підписане, да? Так, корінчики відщипуємо. У томат, до речі, саме краще приймається. Так що пересадка для томатів не страшна. Коли ви сієте і думаєте там, у що краще, щоб не пересаджувати, щоб зразу посадити в окремий стакан, нічого страшного. Томати буквально за 2 дня у нормальних умовах приймаються просто прекрасно. Тим більше зразу піде рости і корінь інший, побічний. Для томатів це не страшне. От перець, дійсно, перець не любить пересадки. Перець дуже довго приймається, та й з капустою теж. А з томатом нічого страшного. Ось так воно так елементарно швидко робиться. Ну, і це в нас тут остався наш китайський ранній. Ну, ви знаєте, ми саме хочемо просто проекспериментувати. Ну, дійсно, що може получитися, коли я завжди говорю, що розсада переросша дуже-дуже погано. Лучше, коли розсада більш моложава. Ну, тут випадок такий, що наоборот вона не переросша, а можна сказати, застарівша. Ну і от що получиться, хочемо проекспериментувати дійсно, що буде, коли от така розсада, яку ми це при висадці їй буде, та ну боже, 5 місяців. Якщо вона все нормально доросте, це просто якийсь такий небувалий випадок. І подивитися, яка буде урожайність, що получиться, дуже-дуже важливо. І я думаю, ніхто з вас, мабуть, з таким ще не стикався, щоб оце пікірувати, коли Пікіровоці вже практично 3 місяці. Друзі, ну ось зразу поки тільки водичка з марганцівкою, а потім як укоріниться, тоді вже будемо підживляти корінь. Чим там вище було мені?
Кальцієва селітра, монофосфат калію.
Кальцієва, да, кальцієва селітра, монофосфат калія. Оце все будемо тоді підживляти, щоб корінь. А зараз нам головне, щоб просто вони прийнялися. Ну ось, друзі, посіяли. Про що головне я сьогодні хотів сказати? Що, ну от, справді, для того, щоб нормально томат, та не тільки томат, а й інша розсада розвивалася, треба хороші умови. От температурний режим. Ось дивіться, не було температури при 8 градусах, та і більше, я думаю, градусів до 12. Рослина практично не росте. Тому от і дивіться, коли вирощуєте розсаду, то не тільки думайте про те, що от ви там посчитали, скільки днів і виростете, і у вас на таку дату буде там 60-дневна чи яка розсада, а в яких умовах вона росте. Ну от так, а щодо оцих томатів, якщо вам буде цікаво дійсно, що з ними буде далі, як вони будуть розвиватися, і потім як ми їх виростемо, що там у нас вийде з урожаєм, то слідкуйте за нашими відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і будемо слідкувати за тим, що будемо робити далі, як воно у нас все буде рости. На все вам добре.